Фортепіано, скрипка, гітара, ударні – це лише частина інструментів, гру на яких опановують учні музичної школи №17 у Дніпрі.
Man walked out, now you know that ain't right. No, we better watch out if I meet him tonight. I say when I get low, whoa, I get high.
Серед вихованців 16-річна Валерія Вареник. Раніше дівчина навчалася у Бердянську, проте після окупації рідного міста Валерія разом із сім'єю переїхала до Дніпра. Тут продовжила займатися співом і музикою у 17-й музичній школі.
Я стала більш поглиблено займатися фортепіано, мені це стало більш цікаво. Займатися трішки почала джазовим співом, ну, це такий інший шлях, можна сказати, і другий рік почала займатися флейтом. Нещодавно я зайняла перше місце у фіналі фестивалю «Червона рута» завдяки підтримці міської влади. Я взагалі туди поїхала. Там було дуже багато конкурсантів, дуже багато людей, які нас оцінювали, дуже багато позитивних емоцій.
За тим, як співає Валерія, пильно стежить пані Наталія, її мама. Викладає естрадний вокал у цій же школі.
Коли вона твоя донька, і ти знаєш, вона тобі довіряє, ти їй довіряєш. Тому ми можемо експериментувати на різних стилях: естрадний, фольк, академ.
Син Наталії Ілля також займається у цій музичній школі. Хлопчик опановує барабани та вокал. Коли родина разом, часто співають, називають себе тріо «Вареник». Нині понад 400 дітей займаються у цій музичній школі. Втім, приймають на навчання не тільки малечу, а й дорослих.
У нас працює група для дошкільнят від 4 до 6 років. Ділідон. Ми там працюємо з елементами програми Карла Орфа. Також у нас є, вже другий рік працює відділення «Вік Плюс». Це відділення для дорослих. І у нас є такі дорослі, яким вже 65 років.
Вихованці школи неодноразово посідали призові місця на всеукраїнських і міжнародних конкурсах. Заклад намагається не пропускати жодного з них, адже це можливість для дітей випробовувати себе і показати талант.